Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування супу з білої квасолі. Приступаємо! У каструлю на 2-2,5 літри води вкидаємо м'ясо курки, накриваємо кришкою і чекаємо, щоб вона закипіла. Підніметься шума, шуму ми збираємо і вкидаємо сюди квасолю. Квасолю попередньо ми добре промиваємо. У мене ось така вона дрібненька, я її попередньо не замочувала. Накриваємо кришкою, перемішуємо і варимо практично до готовності квасолі. Вона має бути така майже-майже готова. Це приблизно 40-45 хвилин. За той час підготуємо всі інші овочі. Картоплю нарізаємо невеличким кубиком. Нарізану картоплю перекладаємо в окрему миску і заливаємо повністю водичкою холодною, щоб вона в нас не почорніла. За той час також нарізаємо ріпчату цибулю кубиком. Натираємо на грубій терці моркву. Також кубиком нарізаємо червоний болгарський перець, приблизно за розміром, як ви нарізали ріпчату цибулю. Нарізані овочі вкидаємо всі у сковорідку. Попередньо туди додаємо олії, приблизно 3 столових ложки таких повних, розігріваємо. Додаємо трошки солі і чорного меленого перцю. Коли квасоля буде вже глоданою, додаємо сюди лавровий листочок, 3-4 горошини духмяного перцю і також вкидаємо попередньо нарізану картоплю. Додаємо ще солі до смаку і варимо практично до готовності картоплі.
Дивимося до нашої засмажки, вона має просмажитися на середньому вогні, періодично помішуючи 7-10 хвилин. Опісля вкидаємо її відразу до зупи, перемішуємо, накриваємо кришкою і на малому вогні ще проварюємо зупку приблизно 10-15 хвилин. В кінці вкидаємо дрібно нарізану зелень, це може бути кріпець, петрушка, все, що маєте. Перемішуємо і все, наша зупа простесенька, але дуже-дуже смачна, готова для подачі. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!